15 людей загиблі, серед них четверо дітей, ще 10 шукають. І до нашого ефіру приєднується кореспондентка «Еспресо» Катерина Галко. Катерино, ну ви сьогодні працюєте в дуже важких обставинах, емоційно важко, фізично важко, ми це розуміємо.
Вітаю, колеги.
Розкажіть, будь ласка, що ви побачили, почули на місці цієї трагедії?
Вітаю, тож зазначу, що я в Дарницькому районі міста Києва біля п'ятиповерхівки, яку сьогодні зруйнувала російська ракета. Тут тривають досі пошуково-рятувальні роботи. Тривають уже вони понад 7 годин. Почали близько 4-ї ранку, тому що близько 3-ї у цю п'ятиповерхівку позаду мене у третій під'їзд цієї п'ятиповерхівки прилетіла російська ракета із касетним боєприпасом. Про це розповідають у Міністерстві внутрішніх справ, і такі висновки вони зробили на основі того, як посічені автівки, що були запарковані біля цього будинку, і зазначу, що, напевно, там не залишилося жодної вцілілої автівки. Тож російська ракета прилетіла між третім та четвертим поверхом цієї п'ятиповерхівки і, на жаль, забрала життя 14 людей. За даними ДСНС і Київської міської військової адміністрації, 15 людей загинуло цієї ночі у Києві, один загиблий у Шевченківському районі, ще 14 тут, у Дарницькому. На жаль, 4 дитини загинули. Наймолодшій дитині, яка життя якої забрала ця російська атака, було всього 2 роки. Втім, під завалами досі можуть бути люди, тому рятувальники працюють дуже обережно. Через це рятувальні роботи тривають, можливо, не так швидко, як комусь хотілося б. Нині рятувальники працюють по всьому периметру з першого по п'ятий поверхи. Втім, як кажуть у ДСНС та Міністерстві внутрішніх справ, рятувальники досі не дісталися до підвалу, а саме в підвалі можуть бути ще люди, які ховалися від атаки, які використовували цей підвал як укриття. Відомо, що близько 10 людей ще може бути під завалами. Ці дані постійно змінюються, тому що люди, родичі, друзі повідомляють про мешканців цього будинку, як зниклих безвісти. Ну і загалом рятувальники, поліцейські, медики працюють над тим, аби дістати усіх мешканців цього будинку живими. На місці працюють кінологи, на місці працює новий підрозділ ДСНС, який навчений спеціально працювати в таких умовах і максимально обережно діставати людей. Як кажуть у ДСНС, ця операція може тривати сьогодні до ночі або навіть до завтрашнього ранку. Зазвичай розбори завалів тривають добу або півтори. І хочу наголосити, що це значно швидше, чи за стандартами розбори завалів такого масштабу можуть тривати тижнями. Втім, ми в Україні не можемо дозволити так багато часу витрачати на розбори завалів, тому що кожна хвилина вартує життя. Сьогодні вранці з цього будинку вдалося врятувати трьох людей. Три людини дістали живими з-під бетонних блоків. Відео криків людей з-під завалів сьогодні вранці розійшлися мережами. І, на щастя, таки трьох людей вдалося врятувати. Також зазначу, що серед трьох загиблих дітей двоє дітей загинули не безпосередньо в будинку, а вже після того, як вони потрапили до лікарні. Втім, на жаль, їхні травми були настільки складними, що медикам не вдалося їх врятувати. І зазначу, що ось прямо біля мене, навпроти цього будинку, зібралося багато людей, десятки людей. Вони зі сльозами на очах спостерігають за цією рятувальною операцією і, вочевидь, чекають своїх рідних, чи друзів, чи родичів. От люди зазвичай не зовсім хочуть спілкуватися з пресою, що зовсім зрозуміло. Втім, ми знаємо, що тут чули, чекають і батьків, колишніх хлопців, а також були люди, які чекали тут на своїх тваринок, і так йому таки справді пощастило, і рятувальники також серед завалів дістають котиків і песиків, віддають їх власникам. Я ж зазначу, що поруч тут у Дарницькому районі розташований гуманітарний штаб допомоги усім постраждалим. Там можна написати заяву, аби згодом отримати допомогу. Також тут працює паспортний сервіс і можна уже сьогодні відновити документи, як зазначив очільник МВС. Якщо сьогодні тут заповнити заяву, то вже до вечора можна отримати відновлені документи і водійське посвідчення. Також тут працюють гуманітарні місії, благодійні фонди, людей не залишають голодними, людям дають воду. На місці працюють психологи від ДСНС, і психологи від різних благодійних фондів і гуманітарних місій. Окрім цього, нещодавно на місце події прибули іноземні делегації на чолі з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. Зокрема, серед них був і посол Польщі, і посол Канади, і представник ЮНІСЕФ, і представники інших країн світу в Україні. Вони побачили цей будинок, їх завели з іншого боку, з середини, аби вони могли повністю оцінити масштаби руйнувань. От, і сподіваємось також, що думка послів інших країн в Україні допоможе поширити результати, поширити наслідки цієї трагедії, цієї російської атаки. Загалом цієї ночі росіяни випустили понад 600 повітряних цілей по Україні і, на жаль, маємо багато наслідків у Києві, не лише в Дарницькому районі, але, зокрема, і в Дарницькому, окрім цієї п'ятиповерхівки, постраждала 16-поверхівка, приватний будинок. Так само наслідки є і в Голосіївському районі, і в Шевченківському, тобто понад 20 локацій у столиці постраждали, і на 5 локаціях досі працюють рятувальники, на усіх інших вже впоралися.
Дякуємо, Катерино.
І от, ну, звісно, місце найбільшої трагедії – це тут, у Дарницькому районі, ця п'ятиповерхівка.
Так. Дякуємо за ваш розлогий коментар.
Пошукова операція триває, ми спостерігаємо.
Дійсно.
Дивимося на роботу наших рятувальників. Це фактично такі янголи на землі. Звісно, що зараз їм найважливіше знайти живих людей. Ми чекаємо дійсно на хороші новини. Чекаємо на те, що ці 10 людей, які є зниклими безвісти, що вони повернуться до своїх близьких. Дякуємо за вашу роботу. Нагадаю, що це була кореспондентка «Еспресо» Катерина Галко. І єдине, що додам, що в п'ятницю у Києві оголошено день жалоби.